А зараз іще поговоримо про шведських майстрів хокею, щоправда, тепер настільного. Певно, кожен хлопчик у дитинстві хоча б раз, але брав у руки жердки і намагався за допомогою мініатюрних фігурок хокеїстів заштовхнути пластикову шайбу у ворота свого однокласника, товариша, брата чи батька. Було чимало й таких, хто у квартирах, дворах, обираючи собі назви збірних різних країн, чи радянських, а то й заокеанських клубів, проводив чемпіонати світу, С Р С Р, Ен Ха Ел. І мало хто знав, що у Скандинавії вже давно ця гра вийшла на зовсім інший якісний рівень з федераціями, національними першостями, чемпіонатами світу, Європи. Півтора роки тому активно розвиватися цей вид спорту почав і в Україні. І організувала цей рух досить серйозна людина, у нещодавньому минулому хокеїст, у складі київського «Беркута», найкращий бомбардир Східноєвропейської хокейної ліги, збірної України, учасник чемпіонату світу двотисячного року Андрій Воюш.
Я хочу что-то сделать для спорта, потому что я большую часть своей жизни провел в спорте. И у меня стоит цель сделать хоккей, настольный хоккей видом спорта. И я хочу, чтобы в него играли в каждой школе, в каждом районе, в каждом городе Украины.
Это удивительная игра, потому что в ней ты можешь быть одновременно стратегом, тренером, исполнителем и анализатором. И все в твоих руках. Ведь в других видах спорта как? Один тебя тренирует, плохой тренер попался, боксер проиграл матч, а здесь все от тебя зависит. Здесь все зависит от тебя, поэтому я обожаю настольный хоккей.
Незважаючи на те, що український настільний хокей робить лише перші кроки, наша держава за якийсь рік зуміла піднятися на восьме місце у світовому рейтингу, який налічує п'ятдесят чотири країни. І тому не дивно, що на п'ятий етап відкритого чемпіонату України із задоволенням приїхали зірки світової величини зі Швеції, Росії, Латвії, Білорусі. Загалом турнір зібрав сімдесят шість учасників.
Многие даже западные турниры, в общем-то, по, скажем так, своей отдаче организаторов, там, по своему уровню, может быть, даже, в общем-то, и уступают уже сейчас в чем-то, допустим, тому турниру, на котором мы находимся сегодня. То есть туда, в общем-то, едут, едут прежде всего за результатом, конечно, просто потому что это высокорейтинговые турниры и так далее. Здесь же еще как бы из атмосферы.
Ви не дивіться, що зараз програєте нам, шведам. Ми вже граємо в цю гру кожен по п'ятнадцять-двадцять років. Ви ж тільки почали. Але у вас я побачив декількох молодих гравців, у яких велике майбутнє. Рікард Сьостед у фіналі ціною неймовірних зусиль вирвав перемогу у свого співвітчизника, бронзового призера чемпіонату світу дві тисячі п'ятого Петера Бенгтсона. Командний турнір виграла московська команда «Дизель», а чемпіоном України за підсумками п'яти етапів став киянин Євген Юхниця.
Чемпионом мира еще ни разу не становился ни швед. Ни разу. Ни чемпионом Европы и ни чемпионом мира. Это удивительно. И может быть, кто-нибудь из нас, не я, так другой украинец, поломает эту традицию. Потому что мы хорошая, трудолюбивая нация.
Союз Віктан представляє льодову пристрасть чоловіків в огляді найсвіжіших хокейних подій. С В. Благородна сила.